З вами Лілія Налягака. Час новин. Близько п'ятнадцятої тридцять окупанти обстріляли центральний район Херсона. Жінка сімдесяти чотирьох років отримала контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травму. Її ушпиталили. А в Миколаєві внаслідок ворожих прильотів більш як сто тисяч споживачів залишилися без тепла. Докладно про наслідки російських атак у цих регіонах дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами на прямому зв'язку. Лізо, вітаю. Що тобі відомо на тепер?
Лілію, вітаю. У Дніпровському районі Херсона через російські удари нині відсутні електро- та водопостачання. Наразі тривають ремонтні роботи. Комунальники намагаються усунути усі наслідки ворожих обстрілів. Якщо ж говорити про вчора, то п'ятнадцятого лютого російські війська обстріляли поліцейських у Корабельному районі Херсона. Зокрема, двоє правоохоронців дістали поранення. Нині вони перебувають під наглядом медиків. За минулу добу російські війська обстріляли двадцять населених пунктів Херсонщини. Були пошкоджені як багатоповерхівка, чотири приватні будинки, також автомобілі. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то у ніч на шістнадцяте лютого російські війська масово обстріляли Миколаїв дронами. Зокрема, було пошкоджено п'ять багатоповерхівок, також магазин. Досить такі суттєві руйнування, зокрема і в центральному районі. Можете побачити позаду мене також зруйнований, зруйнована будівля. Це магазин. Пошкоджено також, за словами місцевої влади, близько десяти магазинів. Власне, маємо пряму мову місцевих жителів. Пропоную послухати.
Я почула звуки, як от коли шахед летить. Перші два вибухи не чула, вже тільки тоді, коли взірвалося. А вже коли третій, я почула навіть, як він летить. Потім як бахнуло, але я вже лежала.
Нині відомо про одного постраждалого, це чоловік шістдесяти чотирьох років. Також один із дронів пройшовся по Миколаївській ТЕЦ. Нині близько ста тисяч споживачів не мають теплопостачання. Зокрема, за підрахунками Миколаївського начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, сімсот шістдесят будинків без тепла, також двадцять лікарень, дитсадки і тридцять дев'ять шкіл. В нашому ефірі Віталій Кім розповів і прокоментував це. Давайте послухаємо.
У нас є два прогнози: оптимістичний та реалістичний, скажімо так. Поганого немає. Тобто на зараз йде підкачка води, нам вдалося нашим енергетикам підключити назад ТЕЦ, тому від одного до чотирьох днів, по нашим планам, можливість того, що ми знову подамо тепло. Ну, є сто сімдесят шість будинків багатоквартирних, які є, з цим є проблема. У нас розгорнуті пункти незламності, Де Ес Ен Ес везуть ще теплопушки, але я гадаю, що ми обійдемося без цього і зможемо відновити теплопостачання, якщо не буде нових ударів.
Нині ремонтні роботи продовжуються над тим, аби забезпечити миколаївців теплом. Працюють усі необхідні комунальники. Власне, це вся інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією на Херсонщині та Миколаївщині. Спільне виробництво бронетехніки, систем протиповітряної оборони та боєприпасів обговорили міністр оборони України Рустем Умєров з гендиректором німецького збройного концерну «Райнметаль» Арміном Паппергером. Україна готова до створення спільних підприємств і в нас уже є успішний досвід такої співпраці в оборонно-промисловому комплексі, зазначив Рустем Умєров. Від початку доби на фронті вже відбулося сімдесят дев'ять боєзіткнень. Найбільше атак на Покровському та Новопавлівському напрямках. Там окупанти тридцять два рази намагалися просунутися. дванадцять ударів завдали на Лиманському, вісім на Торецькому, по сім штурмів на Куп'янському та Краматорському відтинках. Наразі точаться бої у районах Часового Яру та Васюківки. Сили оборони розгромили колону російських морпіхів на Курщині. Ті висунулися на штурм під червоними прапорами. Що з цього вийшло, дивіться на відео. Колона з понад десяток танків та близько роти ворогів на штурм кинули елітну російську сто п'ятдесят п'яту бригаду морпіхів з прапорами «Побєди». Але замість «Побєди» вийшло традиційне мракобєсіє. Так прокоментували бій військовослужбовці сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», які накрили росіян роєм українських дронів. Їх не злякав ні мороз, ні холодний вітер. Вже котрий рік поспіль рідні полонених, загиблих та зниклих безвісти захисників України вийшли на акцію «Полон вбиває». Захід щонеділі проходить у всіх великих містах нашої країни і збирає тисячі людей, які не втрачають надію повернути своїх чоловіків, батьків, братів та синів на рідну землю. Репортаж із Черкас Станіслава Кухарчука.
Ось так щонеділі вже другий рік поспіль на Соборній площі Черкас зустрічаються ті, хто чекає з полону рідних, хто їх втратив чи живе надією, що ще зможе обійняти. Учасників акції «Полон вбиває» не спиняє ні мороз, ні холодний вітер. І людей стає щоразу більше, адже війна триває.
Наша акція носила і носить назву «Не мовчи, полон вбиває». Саме мовчання є вбивством наших хлопців і дівчат.
Сидіти вдома у вихідний день пані Лариса не змогла. Вона доєднується до події завжди, щоб підтримати свою подругу Яну Фалалеєву. Її чоловік, боєць сто вісімнадцятої бригади Т Р О, зник безвісти разом з побратимами поблизу Селидового у серпні минулого року. Відтоді жодної інформації про їхню долю немає.
Було проведено розслідування, але здебільше родиною збирали по крупицях інформацію. Було дуже важко. Пройшли просто пекельні шляхи, щоб хоч щось дізнатися про цю групу, тому що зникла майже вся група, вижив тільки один воїн. І достеменно не було повідомлено, що сталося з іншими членами групи.
Нещодавно дані Сергія Фалалеєва з'явились у російських соцмережах. Його дружина просто змушена постійно моніторити ворожі інтернет-ресурси. Тепер у родини з'явилась хоча б надія, що чоловік може бути в полоні. На цих кадрах обмін, який відбувся п'ятнадцятого січня цьогоріч. Серед українських захисників є навіть ті, хто пробув у російських катівнях майже три роки і вже стомився вірити у своє визволення.
Ну, це фотка, это сам, оце в госпитале, это две недели назад.
Пан Сергій показує світлину сина, бійця тридцять шостої бригади морської піхоти. Він пораненим потрапив у полон ще під час оборони Маріуполя. Але п'ятнадцятого січня його нарешті повернули додому. Сам Сергій разом із дружиною пережив п'ять місяців окупації у Вовчанську на Харківщині і лише дивом зміг вирватись. Та радість від повернення сина неабияк тішає батька.
Чужих детей не бывает, это самое. Буду ходить, пока последнее не отдадут. Хоть мой сын уже месяц дома, все, слава богу, более-менее нормально. Уже откормили шестьдесят килограмм весом. При росте метр восемьдесят восемь. Они даже их есть, есть не давали.
І в таких умовах у російських катівнях ще тисячі українських хлопців та дівчат. Тому акція «Полон вбиває» триватиме далі. Родини полонених і зниклих безвісти хочуть відчувати, що про них не забувають.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ще одна можливість навчитися тактичної медицини та правил поводження зі зброєю. Столичні благодійники започаткували курси для українців у рамках підготовки цивільного населення до національного спротиву. Спеціалісти навчають не тільки базової загальновійськової підготовки, а й психології. Дивімося.
Їм в тепловізор зразу це пятно видно. Тобто вони дерево і шматок в тепловізорі видно, де локоть. Десь щось вилізло, вас зразу бачать. Розумієте? Тому ми намагаємося зменшити свій силует.
Курс поводження зі зброєю, тактична медицина, методи психологічної підтримки.
Головне – це запитатися, як ти почуваєшся? Він повинен говорити. Якщо він говорить, значить свідомість є. З цим ми розібрались.
Цей спеціальний тренінг для цивільних людей. Ідея його створення з'явилася у благодійників, які співпрацювали з військовиками.
Почали отримувати запити, а що робити звичайній людині. Отримували від колег-волонтерів, від родин військових, бо все одно всі прагнуть отримати знання, і зараз дуже мало інформації. Всі чують вишкол, вишкол треба пройти, ніхто не розуміє, куди йти і де проходити.
А тут все просто, кажуть організатори. Головне – бажання доєднатися до тренінгу. Зацікавлених людей на першому ж такому вишколі зібралося немало, аудиторія різнобарвна.
Ми з партнерами, як і Муромець Нацпротив, Атлант, військові психологи і База чотири п'ять нуль, ми об'єдналися, щоб надати можливість кожному бажаючому пройти такий курс тренінг безкоштовно. Це дуже потрібно в цей час надати вчасну першу домедичну допомогу. Не дай Бог, ще буде подібний, не дай Бог, напад, як це був у двадцять другому році, коли видається зброя, щоб не нашкодити собі в першу чергу і е, поряд людей, це навчитися, як з цією зброєю поводитися.
Я бачу, що цивільних дуже це турбує. Ви зараз бачите, це блок пов'язаний зі зброєю, у нас також є блок пов'язаний з медициною, у нас є блок пов'язаний з психологією, оскільки зараз Атлант, він же не є військовим підрозділом, він є громадською організацією, яка надає в першу чергу психологічну допомогу. Ми також показуємо, як в кризовій ситуації можна людину заспокоїти, стабілізувати, підтримати, допомогти.
Підтримали таку ініціативу й посадовці, виділили місце для проведення занять.
Будь-які інститути громадянського суспільства можуть зареєструватися на нашому сайті в центрі ком і мати доступ саме до цих локацій на безкоштовній основі, проводити свої заходи. Також ми надаємо технічну підтримку, юридичну підтримку.
В планах організаторів проводити такі тренінги двічі на місяць і збільшувати чисельність українців, які зможуть реагувати в разі потреби на найкритичніші виклики воєнного часу. Анатолій Журавльов, Василь Меновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Як молоді почати будувати кар'єру, йшлося у Львові на форумі. За підтримки Євросоюзу школярі, студенти і ветерани російсько-української війни, які зараз шукають себе, могли дізнатися про корисні для них програми. Це і гранти на власну справу, і освітні проєкти. Більше інформації в наступному сюжеті.
В одному зі львівських конференц-залів велелюдно. Тут молодь, яка прагне реалізуватися в житті. Ользі двадцять один, вона вчиться в одному зі львівських вишів, намагається працевлаштуватися з дев'ятнадцяти.
Тільки людинка в університеті або навіть тільки пішла з нього і не має ніякого попереднього досвіду, який дотичний зі сферою, в якій ти хотів би далі розвиватися, то буває досить складно знайти ем, роботу, яка, ну і загалом компанію, яка готова взяти до себе людей, які не мають досвіду. Звісно, є і компанії такі, але там конкурс прям великий, і іноді буває з цим проблемно.
Зараз Ольга підробляє репетиторкою, у неї свої вимоги до роботи.
Є ще багато різних справ і сфер, е, які мене цікавлять. Я би не хотіла, щоб робота була всім моїм життям. Тому так, для мене це важливо. Ось, і е, якщо би я хотіла працювати десь, то я би все ж таки, напевно, шукала варіанти з гнучким графіком.
З дівчиною погоджується Евгенія Петрівська, експертка ініціативи Є С щодо молодіжної зайнятості. Вона з колегами розробляє новий спосіб пошуку робочих місць саме для молоді. За чотири місяці з кандидатом пройдуть шлях від пошуку до влаштування на такій вакансії, яка найбільше підходить.
Специфіка будь-якого працевлаштування зараз у будь-якій країні – це нові вимоги молодих людей. Непосидючість, гнучкий графік, вільний графік, можливість працювати звідусіль. Звичайно, є професії, де ти маєш бути на своєму робочому місці. Але все решта, скріплювати, розкріплювати степлером на роботі, ну така собі історія.
Фахівці з'ясовуватимуть, чому працювати на конкретному місці не подобається, а штучний інтелект прораховуватиме ймовірність невдалої спроби. Пілотний запуск планують наступного року на Львівщині і Волині. У центрі уваги молоді ветерани.
Снайпер через снайперка, вони повернулися з фронту. І вони що, захочуть сидіти в офісі повністю скла біля самого вікна? Ні, вони нікого, ніколи не будуть сидіти в такому приміщенні вже більше, тому що це вже їх життєва специфіка.
А поки ветерани запускають власні справи. тридцятичотирирічний Денис Боднар воював у часи АТО і повномасштабного вторгнення. За грантові кошти відкрив приватний дитсадок. Партнером у бізнесі стала його дружина.
Повернувшись додому, ветерани стикаються з тим, що сім'ї їх не розуміють. І більшість ветеранських сімей розпадаються. Що ветерана зайняти справою, сім'ї не будуть розпадатися. Тобто вони будуть більше триматися в собі, налагоджувати цей контакт.
Важливу роль відіграє освіта. Українські студенти можуть спробувати себе в міжнародних обмінах у країнах Є С.
Коли ми говоримо про студентів, які їдуть на півроку, на рік, жити самостійно, облаштувати собі життя – це певний інший рівень відповідальності за своє життя і за свій вибір. Це однозначно підвищення рівень навичок мови. Це інший простір навчання, інші освітні умови, інші бібліотеки, інші правила гри.
Від початку повномасштабного вторгнення Європейський Союз скерував майже чотириста мільйонів євро на молодіжну політику України.
Ці програми працюють за дуже різними напрямами, починаючи з будівництва укриттів у садочках, у школах і закінчуючи підтримкою релокації університетів з тимчасово окупованих територій в інші частини України.
Uh, shelters in Sadiki to helping universities at temporarily occupied territories to move to different part of Ukraine, through various Erasmus programs, to meals in school.
Це також інші програми освітніх обмінів.
Проєкти для молоді триватимуть і цьогоріч. Єврокомісія у звіті за дві тисячі двадцять четвертий рік відзначає, в Україні серед викликів є зниження рівня освіти через дистанційне навчання внаслідок війни. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глибінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о дев'ятнадцятій, а зараз передаю слово Олександру Просянику.
Дякую, Лілю. Підсумки Мюнхенської безпекової конференції – головна тема цієї години. Побачимося за пару хвилин.